Таки добилися свого. Мешканці села Драгомирчани, що біля обласного центру, які кілька днів поспіль блокували дорогу міжнародного значення Мукачеве-Львів, про що ми розповідали у наших попередніх випусках "Вістей", домоглися відміни скандальних рішень місцевих депутатів. Увечері 31 липня сільські обранці на сесії відмінили своє рішення про виділення ділянок приватним особам і зміну цільового призначення землі, де планувалося будівництво школи. За словами людей, ділянки дісталися депутатам, сільському голові і якимось невідомим у селі людям. Рішення сесії про скасування цієї ухвали війт села зачитав перед односельчанами. До вашої уваги відео наших колег з інтернет-ресурсу "Курс".
Відмінити рішення сесії сільської ради від 16 листопада 2016 року, від 31 січня 2017 року, від 3 березня 2017 року і доручити сільському голові виготовити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 2 гектари 098 для будівництва школи та сільського стадіону.